Важливо, щоб кожен із нас сфокусувався та працював на своєму місці. І тоді буде перемога, бо на нашій стороні правда. Кременчуцькі новини в ефірі. Про головні новини цього дня розкажемо далі. Кременчуцькі патрульні вже 7 років на варті правопорядку у нашому місті. Сьогодні з нагоди річниці батальйону відбулися урочистості у міському палаці культури. Тут відзначили кращих правоохоронців, а також один з патрульних став власником молоту Тора. Подробиці дивіться далі.
27 лютого 2016 року 249 хлопців та дівчат стали до лав батальйону патрульної поліції Кременчука і присягнули вірно служити народу України. З того часу вже минуло 7 років. Патрульний поліцейський Віталій Соломаха був одним з тих, хто 7 років назад вийшов на своє перше патрулювання.
В патрульній поліції я служу з перших днів, тобто з 27.02.2016 року. Та далося завдань, більше відповідальності. Ми для того і присягали, щоб служити вірно людям. Служба не змінилася, ми як захищали, так і захищаємо з честю.
З початку повномасштабного вторгнення рашистів патрульній поліції додалося роботи і завдань, які вони з честю виконують. Патрульні не тільки забезпечують правопорядок у Кременчуці, а й беруть участь у військових діях, виконуючи ряд завдань на передовій.
Війна стала дуже важким викликом для всієї держави. Нові обставини поставили перед нами нові завдання: обстріли, посилені чергування, нескінченні колони військової техніки, автобуси з евакуйованими, блекаут. Але ви справилися. Ви показали себе як справжні професіонали, сильні духом, достойні громадяни своєї країни, які готові служити та захищати у будь-який час.
Сьогодні у міському палаці культури відбулися урочистості з нагоди сьомої річниці роботи батальйону патрульної поліції Кременчука. Зі словами привітань правоохоронців виступив міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Ви захищаєте Україну на передових рубежах, пліч-опліч з бійцями Збройних сил України, Національної гвардії, інших підрозділів Сил оборони. Я бажаю вам в повному складі завжди повертатися з усіх завдань, де б вони не були, чи в Кременчуці, чи на теренах нашої великої держави. Так тримати, патрульна поліція Кременчука. Ви найкращі. Разом до перемоги!
Кращих правоохоронців нагородили грамотами, подяками, медалями і навіть молотом Тора. Ми бажаємо нашим патрульним продовжувати гідно стояти на захисті кременчужан і всієї України. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Недбале поводження із газом у квартирі може призвести до страшних наслідків. Випадок у Кременчуці цієї неділі тому підтвердження. Усі деталі у наступному сюжеті.
Учора, 26 лютого, на лінію 102 надійшла інформація про сімейну сварку в одній із квартир по проспекту Свободи. На місце події одразу прибула група реагування поліції. У момент, коли правоохоронці спілкувались із місцевими жителями, пролунав вибух.
Газову службу визивайте, газову службу.
На выход, на выход, бігом! Визвіть скору, газ зірвався, визвіть скору!
За попередньою версією, яка наразі перевіряється слідчими відділення поліції номер 1, в помешканні, в квартирі на четвертому поверсі, де проживала кременчуцька родина, чоловік, дружина та дитина, стався витік газу. В результаті того, що чоловік пошкодив шланг, який вів до газової плити.
Вибух пошкодив усю квартиру, вхідні двері та навіть вікна в під'їзді.
В результаті даного інциденту ніхто не постраждав. Відповідно, під час роботи слідчо-оперативної групи опитано свідків та очевидців даного інциденту. Встановлюються всі обставини. І наразі за фактом під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за статтею 270 частиною 1 Кримінального кодексу України.
За умисне знищення або пошкодження об'єктів житлово-комунального господарства, яке призвело до порушення їхнього функціонування, а також спричинило небезпеку для життя чи здоров'я людей або ж майнову шкоду у великому розмірі, передбачені покарання у вигляді штрафу, виправних робіт, обмеження або навіть позбавлення волі.
Після вибуху, коли на місці працювали всі екстрені служби, в тому числі і поліцейські, батальйоном поліції особливого призначення було зупинено мешканця даного помешкання. Це місцевий чоловік 76-го року народження. Наразі з ним працюють слідчі. Після першочергових слідчих дій його було направлено до медичної установи.
На місце події також прибули працівники ДСНС.
Рятувальники проводили забезпечення пожежної безпеки під час відключення постачання газу до під'їзду, де виник вибух, працівниками «Кременчукгаз».
Закликаємо всіх бути обережними в користуванні побутовим газом. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
24 лютого у міській лікарні від тяжкої хвороби помер Юрген Хансен. Справжній друг Кременчука, патріот України, німецький волонтер та депутат. Про великий внесок пана Хансена у нашу перемогу наступний матеріал. Юрген полюбив Україну, Наддніпрянщину, Кременчук. Він шукав способи, як допомогти усім нужденним. Такими словами згадує свого друга Андрій Мельник. 24 лютого у Кременчуцькій лікарні пішов у вічність Юрген Хансен, німецький волонтер, депутат німецького міста Гельзенкірхен та голова правління громадської організації «Робоча група з питань біженців Гельзенкірхен». Тяжка хвороба забрала життя справжнього друга Кременчука, патріота України, людини з великої літери.
Знаєте, він увірвався от в моє життя дуже якось так органічно. Мені казалось, що ця людина для неї неможливо немає. Він мені називав Дрюша, мені цього не буде вистачати. Заходив на мене Хендехох. <laughs> Горе для української сім'ї і для тих рідних, хто залишився в Німеччині. Це горе для багатьох кременчужан, які з ним спілкувалися, для світловодців.
Він мандрував світом, обожнював дайвінг, але завжди протягував руку допомоги усім, хто того потребував. Кілька останніх років Юрген Хансен проживав в Україні, і він активно долучався до допомоги нашій державі з перших днів повномасштабного вторгнення.
Людина жила на повну силу, вона жила не для себе, вона жила для інших. І нам дуже пощастило, що ця людина завітала до нас, в Кременчуцьку громаду. Почалася війна, і я знаю, що одразу, прямо одразу, пан Хансен взявся за те, щоб максимально допомагати, переконував своїх депутатів в рідному місті, своїх волонтерів для того, щоб максимально швидко передавати все необхідне на Україну.
Завдяки невтомній праці пана Юргена, Кременчук ще з весни почав отримувати гуманітарну допомогу з Гельзенкірхена – продукти харчування, засоби гігієни та медикаменти.
В березні ми привезли першу фуру гуманітарну допомогу з міста Гельзенкірхен. Це були найнеобхідніші речі, які потім ми фактично направили на наших внутрішньопереміщених осіб. Корм для тварин ми передали на наше комунальне підприємство «Спецсервіс». З'явилося дуже багато тварин, які, на жаль, ті ж самі люди кидали і їхали далі, а у нас залишалося тварин, тому їх безпритульних дуже багато було, і він дуже цим також опікувався.
В нього було добре та щире серце. Пан Хансен вірив у перемогу України та доклав безліч зусиль, аби вона наступила якомога скоріше.
Він вмовив керівництво свого міста привезти в місто Кременчук кілька машин. Це був реанімобіль, допоміжна машина, і ще ми одну машину – це пожежний автомобіль. Все це було передано на нашу громаду як гуманітарна допомога. Він їх там відремонтував за гроші, також за волонтерські, і вони також слугують нам зараз, продовжують його задуми і мрії для того, щоб допомогти громаді.
Юрген Хансен став послом між Кременчуком та Гельзенкірхеном. Завдяки йому у липні відбулась зустріч міських голів Кременчука та Гельзенкірхена.
National denkt und habe ja nicht umsonst auch europäische Integration schon studiert in ganz jungen Jahren und ich bin auch eher ein ausdrücklicher Freund von Städtepartnerschaften.
Між нашими містами почалася дружба, яка має всі перспективи перерости у справжнє побратимство. Юрген Хансен мріяв про налагодження побратимських зв'язків його рідного Гельзенкірхена з Кременчуком.
Хочемо в цьому році Підписати договір про побратимство з Гельзенкірхеном. Це буде таке, знаєте, дійсно його продовження і завершення його тих мрій, з якими він прийшов сюди. Він одразу сказав: давайте побратимство. Тобто не партнерство, ні якесь таке, знаєте, а саме побратимство. Людина не просто так все це робила. Особистою своєю такою задумкою вважаю, що довести це діло до кінця, а саме підписати угоду про побратимство. І далі продовжувати це, як він і хотів.
У пана Хансена було багато планів на майбутнє, які, на жаль, не вдалося втілити в життя. За його життя боролися, але хвороба перемогла.
Наші лікарі робили все, що можливо. Його перебування в лікарні було під контролем міського голови і керівників міста, і ми підтримували постійний щоденний зв'язок з головним лікарем, з директором лікарні. Вони робили все, що можливо. Треба було ліки з Німеччини, вони були привезені швидко. Але наше життя непередбачуване, і організм він може витримати, а може не витримати.
Юрген Хансен назавжди залишиться в історії, в пам'яті та серцях, а його добрі справи ніколи не будуть забуті.
Якщо ми будемо пам'ятати, якщо ми в своїх серцях бережемо цю людину, цей світлий образ німця, який рвався на передову, щоб захистити Україну, який допомагав гуманітарною допомогою, допомагав всім, ким і чим міг. Я вважаю, що тоді він буде жити в наших серцях. Людина спочатку живе фізично, а потім вона живе в наших серцях, в наших душах.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Благодійний фонд «Ми поряд» вихідними організував сімейний захід для кременчужан та гостей міста, де роздали 1500 хот-догів, солодкі смаколики та квитки на ковзанку. Більше про дійство дивіться у наступному матеріалі.
Субота, площа Перемоги. Тут кременчужанам та гостям міста влаштували невеличкий сімейний пікнік, де безкоштовно роздали 1500 хот-догів. Організував захід благодійний фонд «Ми поряд».
Это все благодаря нашим друзьям из Польши, Ольге, Марье из фонда «Банк Живности». Хочется передать им огромную благодарность. Также хочется сказать благодарность нашим кременчужанам, которые поддерживают благотворительные акции. На сегодняшний день это каток «Айс Ринг», Илона, кафе «Джан». Спасибо. Я считаю, что так и должно быть в городе Кременчуге и вообще везде, что люди должны друг друга поддерживать.
Окрім цього, гостям заходу роздавали солодкі смаколики та квитки на ковзанку.
Ми надали квитки, надали електроенергію, надали обладнання для приготування Хот-догів для сплочення суспільства, щоб люди трохи розвіювались думками від війни.
На заході можна було пожертвувати певну суму коштів на підтримку ЗСУ. Тож кременчужани вдячні організаторам дійства за приємно проведений час із користю.
Хот-доги, ну і кинув на ЗСУ, щоб покращити умови ЗСУ і все було добре. Дякую за такий захід. І дитина виграла квиток на каток. Зараз буде кататися, проводити время добре. Так що дякую вам велике.
Я прийшов за хот-догом, так, я їх люблю їсти.
Ще прийшли з дітками відпочити. І тут такий волонтерський, я так поняла, збір. Ми пожертвували нашим захисникам на авто. Дякуємо, діти дуже довольні.
Так, дякуємо.
Я пішла гуляти на площу Перемоги і отримала хот-дог. Ще до цього мені дали безкоштовний квиток на ковзанку.
Я дуже вдячна йому. Не кожен день таке происходить, що безплатно можна покататися, можна хот-дог поїсти. Ще не кожна людина настільки добра.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці вже рік на площі Перемоги щонеділі лунає спільна молитва за мир. Цей захід традиційно збирає і об'єднує містян. Цієї неділі міський голова Кременчука Віталій Малецький відзначив священнослужителів, а святі отці подарували міському голові молитовник.
Рік поспіль кожної неділі ми збираємось разом, щоб творити соборну молитву. І це наша перемога.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
За віру нашу, за побожний народ наш український, за державу нашу європейську Україну. Прости їхні провини.
Ми зібралися тут для того, щоб згадати початок об'єднання і відродження України. Незалежно від того, до якої церкви ходять, всі стали єдині. Я дякую вам, святі отці, дякую вам, шановні пастори, за те, що ви знайшли в собі сили вийти на цю площу разом.
Ще раз щиро дякуємо за вашу увагу. Прийміть від нас цей скромний, але необхідний для християнина дар.
Сьогодні, 27 лютого, розпочався Великий піст. Це найголовніший піст у християнських конфесіях. Він триває протягом 7 тижнів та має на меті підготуватися до святкування Великодня. Які харчові заборони є у цей період, а що навпаки рекомендують вживати, дивіться далі.
Вихідними у Кременчуці відбулися дві хокейні гри. На льодовій арені «Айсберг» ХК «Кременчук» зустрівся з «Легіоном» та наступного дня з «Дніпром». Чим запам'яталися матчі та з яким результатом завершились, дивіться у наступному сюжеті.
25 лютого на льодовій арені «Айсберг» у матчі, наповненому пристрастей, зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Легіон». Спочатку гра склалася на користь господарів. На 13-й хвилині першого періоду кременчужани отримали четверту більшість і реалізували гол завдяки кидку Гліба Кривошапкіна. Тим самим відкрили рахунок матчу. Ще за хвилину Гліб Варава кинув від синьої лінії і подвоїв перевагу. Третій гол у матчі також закинули підопічні Олександра Савицького. Граючи у більшості, нападник Богдан Середницький пробив ворота хокеїстів «Легіону». Перед цим за бійку було вилучено капітана команди «Кременчук» Віталія Ляльку. Невдовзі після втрати містяни пропустили. Данило Дуюн, нападник «Легіону», на швидкості переграв Микиту Гордюшина, який обороняв ворота Кременчука.
Я вважаю, що все почалось з захисту. Захисники дуже добре зіграли, віддали пас в центр і мені пас в середню зону віддали. А це вже моє діло, що довести шайбу до воріт та забити гол. Незважаючи на рахунок, ми повинні все ж таки забивати свої голи. Та я вважаю, що ми повинні виграти гру.
На початку другого періоду ворота Кременчука знову пробили. Валентин Сірченко закинув шайбу на рахунок своєї команди, коли кременчужани грали у меншості. За емоційні апеляції на адресу судді Андрія Кічі, головний тренер містян Олександр Савицький та захисник Денис Ісаєнко отримали вилучення до завершення цього матчу та на наступний. Проте господарям поля таки вдалося збільшити перевагу. Коли обидві команди грали у повному складі, Тимофій Савицький закинув шайбу у ворота «Легіона».
Добре граємо, будемо перемагати. Декілька просто цих удалінь, <laughs> а так все добре.
Третій період пройшов більш спокійно. Хоч обидві команди отримали по вилученню, більше шайб закинути не вдалося. Таким чином, матч завершився з рахунком 4-2 на користь команди «Кременчук».
Матч був дуже гарний, хлопці старалися, не дали шансів команді суперника ніяких. Несмотря на ті труднощі, що були в матчі з удаленнями, всі були як одно ціле. Хлопці молодці, перемога заслужена і Дійсно, ми так і далі будемо одним колективом і будемо так далі продовжувати і побіждати.
Через кадрові труднощі хокейний клуб «Легіон» провів гру з кременчужанами без капітана команди Віктора Захарова, Ігоря Кугута та Кирила Гордійчука. Тож, можливо, саме це вплинуло на результат матчу.
Момент у тому, що ми грали без наших лідерів, вони травмовані, грали майже в дві пари захисників, трошки не додавили суперника, багато вилучень було, що у команди Кременчук, що у Легіону.
26 лютого хокейний клуб «Кременчук» також провів гру на своєму полі вже з хокейним клубом «Дніпро». Перший період розпочався з переваги херсонських гостів. Хокеїсти Дніпра діяли активніше. На 20-й хвилині матчу, граючи у більшості, гості відкрили рахунок завдяки закинутій шайбі Артема Целогородцева.
Гарна гра, цікава, великі швидкості, багато боротьби. За рахунок виконання завдання, яке нам дають тренера, командна гра та максимальний натиск на ворота, багато кидків. Будемо продовжувати нав'язувати свою гру, старатися більше робити кидків та відповідальніше грати в обороні.
Другий період став активнішим вже для команди кременчужан. Віталій Лялька зрівняв рахунок. До кінця періоду хокейний клуб «Кременчук» закинув ще дві шайби. А хокеїстам Дніпра вдалося реалізувати момент та поцілити у ворота супротивника ще раз.
Хорошая игра. Уже подготовка к плей-офф идет. Последние игры остались. Надо с полной концентрацией доиграть. Нам было надо перевернуть игру, потому что мы уступали в борьбе, уступали по броскам, не знаю, чем. Нам надо было просто перевернуть игру и заиграть, а то мы плохо играли первый период.
З рахунком 3-2 команди вийшли на третій період. Попри атаки херсонців, Філіп Матвієнко встановив остаточний рахунок 4-2. Наприкінці щуки замінили воротаря шостим польовим гравцем, але дивідендів це їм не принесло.
Програли другий період. На третій період, коли треба було зрівнювати, ми почали вилучатися. Ті хлопці, які грають в більшості, вони ж грають в меншості. 6 хвилин вилучення в третьому періоді. Потім в кінцівці, вже коли треба зрівнювати, нас вже не хватало. А там вже, знаєте, як часу не так багатько залишається, і вже команда зловила кураж суперника. Зрівнювати треба відразу, а не виходити і починати період з вилучення, а саме з трьох підряд.
Кременчук без дискваліфікованого тренера Олександра Сивицького здобув надважливу вольову перемогу над лідером Дніпром, завдяки чому кременчужани стали фаворитами у перегонах за перше місце у турнірній таблиці.
Гра була дуже гарна, хлопці старалися, я їм вдячний за цю гру. Отдали всі сили, щоб перемогти. Ми були настроєні тільки на перемогу. З нами у кожного у серці був головний тренер, який теж за нас переживав. І я думаю, хлопці все зробили, щоб і підняти настрій, і перемогу здобути.
На сьогодні у хокейного клубу Кременчук зіграно 28 ігор, за які вони набрали 66 очок. Наступні дві гри містяни зіграють на льодовій арені Айсберг 4 та 5 березня. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.
І якщо ми будемо залишатися міцними, нас неминуче очікує перемога. Для цього в нас є все: мотивація, впевненість, хоробрість та віра. Віра в наших захисників, віра в наш народ та віра в нашу країну. Слава Україні!